Друзі, бодіам висаджена. Накрили агроволокном. Малося сьогодні проливати, але в нас, як бачите, випав сніг. Сьогодні холодно, то проливати буду завтра. Так як висіяти мало, рахується час від поливу. Ну, тут досівали, ще буде 1,5 сотки редиски. Трошечки не встигли, бо було дуже холодно. О, зараз закінчу, так само накрию агроволокном і пролю завтра. На цій грядки висіваю вієну.
Echoed in the wells of silence, and the people bowed and prayed to the neon god they made. And the sign flashed out its warning, and the words that it was forming. And the signs and the words of the prophets are written on the subway walls.